На долю багатьох поколінь українців випав час важких випробувань. Наші захисники і захисниці мужньо і зараз відстоюють і боронять нашу українську землю. Уся світова спільнота захоплюється героїзмом, незламним духом, самопожертвою наших воїнів у нерівній боротьбі з російськими окупантами.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зустрілася з родинами загиблих захисників України, аби від імені президента вручити їм високі державні нагороди. На жаль, посмертно були вручені 17 орденів за мужність третього ступеня.
Шекеряка Юрія Юрійовича. Нагороду отримує мати Марія Михайлівна, батько Юрій Юрійович.
Під час зустрічі Світлана Онищук згадала про розмову, яка відбулася між нею та мамою загиблого героя у поїзді. Очільниця області зазначила, що позиція жінки вразила її своєю силою і незламністю.
Я втратила на війні найдорожчого свого сина, але я мушу жити заради другого сина, який на фронті, який захищає сім'ю, родину, який захищає рідну Україну, заради внуків, заради того, щоб побачити, як наші Збройні сили, як наші хоробрі і відважні хлопці і дівчата дадуть відсіч ворогу, і все-таки в Україні запанує мир і спокій. Каже, якщо не для мене, не для нас, то для наших дітей, для наших внуків і для наших правнуків.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук звернулася до присутніх із проханням триматися один за одного і непохитно вірити в перемогу України.
Сьогодні святе завдання – зберегти один одного, зберегти Україну, як би важко не було. Інколи чую багато слів, що люди втрачають сили, опускаються руки. Ми не повинні цього допустити. Ворог хоче, щоб між нами була зневіра. Ворог хоче, щоб ми один між одним шукали ворога.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук запевнила, що обласна військова адміністрація готова виїжджати до всіх територіальних громад. Вона наголосила, що допомога родинам загиблих героїв є наразі питанням номер один для влади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».